Наступний вид накриття, який ми пропонуємо, це автоматичне накриття для плавательних басейнів, хоча воно може бути і для е, звичайних басейнів. Воно називається е, Covana і виробляється воно в Канаді. Зверніть, будь ласка, увагу, як воно розташовано. По периметру встановлюються гідравлічні стійки, вони зв'язуються для того, щоб це була жорстка конструкція. Також у нас є пульт керування, тобто якщо ми вмикаємо оцей ключ, ми його можемо легко опускати. Коли накриття в закритому положенні, воно ідеально герметично прилягає до басейну, тому що тут встановлений спеціальний такий сальник. Наразі на демонстраційному зразку він не представлений, але у звичайному басейні тут є резиновий такий сальник по периметру, і він повністю зажимає, і це дозволяє зберігати тепло і також повністю ходити по цьому басейну. Це дуже велика перевага. До речі, якщо вам подобається плавальний спа, в якому можна купатись цілий рік, у мене на каналі також є окремі відео по плавательним спа, є навіть цілий плейліст. І якщо вас зацікавило це накриття Covana, воно виглядає дуже прикольно, або плавальний спа, будь ласка, звертайтесь до нас, посилання буде в описі під цим відео. Там коротенька форма, ви її заповните, ми до вас зателефонуємо і розкажемо всі деталі, скинемо прайси і так далі. Також Covana виробляє накриття не тільки для великих плавальних спа, а й для звичайних спа-басейнів. Принцип дії аналогічний, тобто у нас є ключ, і ми можемо його як піднімати, так і опускати. От в цю вліво вона опускається. Це дуже надійне накриття, воно може бути змонтоване вже на існуючий спа. В відкритому вигляді воно слугує як бесідка, захищає від сонця і від дощу. А коли вона закривається, це повністю перетворюється на герметичну кришку. Бачите? Дуже якісний композитний матеріал, багато років буде слугувати, не вигорає на сонці, тут є захист від ультрафіолету. Тому, якщо вас зацікавило накриття для спа-басейна або ви хочете встановити спа-басейн, ми також є прямі імпортери. Будь ласка, звертайтесь в нашу компанію. Посилання буде під цим відео. А мене звати Артем Луків. Ставте лайки, підписуйтесь і побачимось на наступних.